Вітаю, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні хочу започаткувати нову рубрику «А що на турік?». Буду виставляти собі оборону, ділитися якимись думками. Можливо, ви доповните цю думку, щось собі придумаєте, щось мені підскажете. Це тестовий варіант. Прошу не судити суворо. Якби ще й розпочинаю з такого турніра чотирьохзіркового, який у нас, ну, дуже тяжко виставити оборони так, щоб вони добре трималися. Я, напевно, на сьогоднішній день буду експериментувати, тому що все погано стоїть, наскільки я знаю. Турнір у нас безхіловий і без воскресіння. Тобто відкидаємо хілів, це все, що в нас буде добре працювати. Будуть у нас працювати непогано персонажі з класом Друїд. Вони народжують корінців, вони прикривають персонажів і додають їм живучості. Працює, ну, контра. Ну, дивіться, так як скло цю контру на пальці вертіло, то Капріот зараз, ну, не тримає. Скільки я не ставив, він почав погано тримати. Я навіть не знаю, чи є сенс його ставити. Наприклад, ось такий є Капріот. Він із корінцем, але, ну, воно якби береш Люську в костюмі, тому що у неї клас мага, десь вона в мене тут є. І та контра вся знімається камінцем. Можна, звісно, мультика брати, але турнір без хіла Ну, скло проб'є, нехай навіть фіолетових по боках також поставить, от, ну, типу, коротше. Типу, ось так, да? Контра буде не знімаємо, але скло буде пробивати то все діло. Ну і жовтою командою можна сходити, камінцем пробити. Якось так. Мені ця ідея не подобається. Ну, Капріот в центрі ще окей. Люськи. Люськи, в принципі, Люськи непогано. Я з ними і буду експериментувати. Я хочу поставити. На кінець то в мене їх дві. Так, одне я хочу поставити скло. Я пам'ятаю, що воно мені заважало. По-перше, вони б'ють по всім. Це вже добре, тому що турнір без хіла і будь-який урон вітається. Да? Далі в них є альфа-талант, контра в обох. Це якби грає нам на руку, бо якби скло не пробивало, але люди скидають камінчик і все одно отримують урон, а відхилитися їм немає чим. І хочу я цього разу оцей експеримент зробити ще з калянами, якими б вони не були повільними. Але в них також альфа-талант контра. Ну і в принципі в мене мало четвірок на альфа-зломах. Ну і для повного щастя Кедмана в куточок хочу поставити. Я трішки просто думав перед цим. Я навіть в мене немає мульта, я би поставив би, звісно, мульта. Мульта або скло. Ну, в мене, бачите, в мене немає, щоб вам показати, але я ставлю такого, бо він хоча б б'є по трьом. А чим більше він нанесе шкоди, тим буде краще. Ось, на рахунок кедманів. Там, коли він скляний, він ріже, коли ультує, він там пасивно ріже атаку. От він, я думаю, чудово. По-перше, він друїд.
Він на цьому турнірі буде рулити. Ну, тільки ви зрозуміли, мульт і скло. У мене просто немає на чому показати. Але класи в них однакові. Він буде народжувати корінці. Якщо скло, він буде різати постійно атаку. Це нам на руку, турнір без хіла, противник буде бити набагато менше. Тим же самим камінцем. Щоб повернути цю атаку, потрібно кого у нас брати? Там Кирила, ну, наприклад, Рігарда щистити, да, Клика. А його в цьому турнірі, ну, просто не... Він просто буде займати окремий слот і ніякої користі з цього не давати. Ну, наприклад, я не знаю четвірок бойових, які дають атаку. На рахунок Грегів, мене він, ну, якби непогано також можна десь притулити. Тим паче, якщо він є у вас 80-й, у нього мегамільйон зі старту є, це додаткове ХП, потім, коли ультане, йому не за ману зрізати. Тобто люськи проти нього не будуть працювати, але чомусь останнім часом якось він мені не подобається, він здається. Можливо, він здається в атаці, але і в обороні я його не дуже боюся. Але можна було б поставити, мені здається, або в куточок, або на плече. Якщо він у вас 80-й, ну зазвичай в куточок стараємося ставити його. Якщо він у вас 80-й, то мені здається, він чудово зайде на цей турнір. Тут всі кольори, тут просто не вгадаєш. Не вгадаєш, що краще. Далі, мої ліки. Мій ліки ще можна поставити на центр. Непоганий варіант. Знаєте, вона також ріже атаку, вона ставить міньйонів. Може, в принципі, постояти. Ну, тут все залежить, наскільки прокачані у вас четвірки і який суперник вас буде бити.
Тут неможливо вгадати, ми скільки не думали, не гадали, ми пробували різні варіанти. Ну, саме на чотирьохзірковий турнір дуже тяжко виставити оборону. А коли оборона ще йде з хілами, то там взагалі дупця. Собі я, напевно, заради експерименту залишу ось таку оборону. Нагадую, я не... Вибачте, нагадую, я не супер-мега-експерт, я просто стараюся разом. Я просто стараюся разом з вами виставити собі оборону і, можливо, десь якісь мої слова вам в чомусь допоможуть. Постараюся розвивати цю рубрику. Мені здається, на п'ятизіркові турніри це якось буде трішечки, трішечки веселіше і інформативніше. Ну, на трьохзіркові ще, в принципі, можна щось також непогано виставити. Але будем посмотреть, що воно да як воно. І пишіть в коментарях, чи допомогло вам це взагалі, тому що в мене тут ну, геть мало ідей. Я навіть не знаю, в мене і четвірок мало, і ідей мало. Тим паче хілів ми всіх відкидаємо. Ще Анастасія є, вона міньйонів ставить, але вона... А в неї заряд, а не швидкість. І мені здається, я її колись брав в атаку, я її не так ставив в оборону. Але зверніть увагу, можливо, вона у вас 80-та і, можливо, вона вам чимось також допоможе. Ну, от Азмій, Феррантів, ну, пройшов їх час. Вони хоч і з контрою, але я не раджу їх ставити. Бо то все вбивається, обходиться і пробивається. Соньки. Ну, не паладини, вони не будуть хилятися. Але в куточок якийсь, можливо, якщо не вистачає кого, можна поставити. Наприклад, лисиця оцим, ну, вона нам зниженням відхилу на цьому турнірі не допоможе.
Ну, заповільнення мани. Ну, знову ж таки кажу, мультики скло, мультики скло. Воно або не ляже, або відобразиться, так само, як травля. Хоча травля б також допомогла на цьому турнірі, якби не але, якби не ось оці от пасивки. І ось ці от. Та й такі справи. Ну, добренько, я собі залишаю так загони вірно. Я собі залишаю так, як буде, так буде. Тянемо в атаці, стараємося гарно відіграти в атаці, отримаємо задоволення, тому що там нагороди також рандомні. Я не думаю, що чим вище ти залазиш, тим більше щось змінюється. Просто стараємося отримати задоволення. Якщо вам подобаються турніри, старайтеся, грайте заради задоволення. Якщо війшли в топ-1 і вам не насипали ефірів і жетонів, ну нічого страшного, ви ж грали заради задоволення. Звісно, трішечки обідненько, бо могли би це урегулювати. Ти все-таки старався, ти ліз повище, але це вже таке, це вже не від нас залежить. Буду щось, може, доповнювати, може змінювати, може підготовуватись якось покраще. Але пишіть вам взагалі, як ця рубрика, чи продовжувати її далі, чи взагалі запарюватись, можливо, постаратися зробити її трішки коротшою. І ще раз повторюсь, не судіть суворо. Краще в коментарях додайте якусь пораду, яку я пропустив або не знаю, а ви знаєте. І, ну, дякую всім за увагу і удачі нам всім на турнірі.